Продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і сьогодні, 8 серпня, у різних куточках світу відзначається Міжнародний день котів. Таке свято у 2022 році запровадив Міжнародний фонд захисту тварин, аби люди проявили більше турботи та любові до своїх домашніх улюбленців. Вже з 2020 року за цю подію відповідальна міжнародна організація догляду за котами. В наш час безліч людей вдома тримають котиків, власне, і саме цей день як нагадування того, що домашнім улюбленцям потрібно більше любові і що ми відповідальні за тих, кого ми приручили. Отож, про це і не тільки, про відповідальність людей, про те, як сьогодні із безпритульними, на жаль, тваринами, зокрема котами, про усе це ВІКТОРІЯ МИКОЛАЙЧУК, власниця притулку «Будинок кота». Пані Вікторія, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, слава Україні! Героям слава!
Отож, дійсно, маємо сьогодні, в принципі, це свято як нагадування, як я вже сказала, так, про те, що люди, які беруть тих чи інших тваринок, вони мають з всією відповідальністю, по-перше, і підбирати породу загалом, для яких потреб ви берете ту чи іншу кішку чи кота, і загалом, як за ними доглядати. Наскільки свідомі українці станом на сьогодні, наскільки свідомо ставляться, обираючи тварин, і взагалі, наскільки вони свідомі ідеї того, що їм потрібен той чи інший домашній улюбленець?
Ну, ви знаєте, зараз не дуже свідомі <laughs> і дуже страшна ситуація з тим, що їх викидають постійно. Переселенці, які тут зупинилися, вони виїжджають, вони залишають тварину просто на вулиці, вона попадає в дуже складні ситуації. І ми просто зобов'язані їм надати допомогу в першу чергу, спасти, забрати, тому що вони не приспособлені для вулиці, і це дуже зараз масово, дуже страшно, і люди несвідомо це роблять, бо їм треба вижити, а за тварину вони не думають. От вчора нам поступила, от люди виїжджали, кішці 9 років, вона британка, породиста, все, але вони не захотіли її забирати, все. Кажуть, чи ми усипляємо, чи ми віддаємо вам. Ну, звісно, ми забрали, ми не можемо так лишити тварини життя. Зараз дуже складно, дуже просто. І ніхто, навіть порода не спасає.
За час взагалі війни, наскільки складною є зараз ситуація безпосередньо у вас в притулку «Будинок кота»?
Ну, ми беремо по можливості евакуйованих тварин. Просто ми не можемо набрати масово велику кількість і їх забезпечувати. Це дуже складно. Це лікарні, це корма, це вакцини, це, ну, елементарне щось, пеленки, ну, щось елементарне, це дуже складно.
Угу.
Тому ми по можливості беремо, от нам привезли з Торецька на тому тижні 4 котика, ми їх поки ізолювали, бо вони в шоковому стані. Одна кішка вагітна, в неї почалися такі складні, вона почала задихатися, чи на стресі, чи, ну, ми не знаємо. То ми її лікуємо, зараз вона на стаціонарі, вона лікується, вагітна, ми не знаємо, чи вона народить сама, але був вже один, тільки привезли кошеня викидиш, ну і далі ми спасаємо її. 3 інших, ну, більш-менш стабільно, але все одно вони бояться рухів, бояться грому, ну, от такі, от, знаєте, ну, як контужені, от, дуже складно.
Угу. Угу.
Їх хочеш якби приручити, але вони не розуміють, бо у них шоковий стан. І з Донецька теж от повинні скоро привезти знову 2 кота. Не знаю.
Взагалі, наскільки складно дійсно за такими котиками доглядати і скільки триває оцей період адаптації, реабілітації таких котів?
Ви знаєте, у кожного по-різному, бо тут не скажеш. Може через тиждень привикнути, все, ми починаємо його вакцинувати, глистувати, ну, от, щоб він адаптувався вже нормально в соціумі, як кажуть.
Угу.
А є такі, що ну, вони не можуть адаптуватися. І ну, все, вони як дикі, і вони бояться, і людей бояться, і, ну, і всього. Тобто тут не скажеш, що там, допустим, місяць, все. І вони, типа, з ними все добре. Ні, ні, так не можна. Тобто у кожного, як і в людей, адаптація по-різному.
Угу.
І реабілітація так же само.
Щодо того, які маніпуляції проводити з котами, ви сказали про те, що обов'язково лікування, обов'язково прививки, але це все кошти. Скільки і де, хто вам допомагає у цьому?
Ну, наразі, ну, як сказати, в нас саме необхідність – це корма. Це їжа, звісно, бо без їжі ніхто ще не виживав.
Угу.
Ліки, лікуємо все за рахунок небайдужих людей. Якщо ні, ми з чоловіком працюємо, ми так же само свої гроші вкладаємо, ну, повністю в них. Тому ми не можемо сказати, сьогодні в вас не буде їжі, бо от не буде. <laughs> Ні, так не буває.
Угу.
Вони хочуть, і треба взяти, але раніше якось допомагали там якісь там, знаєте, гуманітарна допомога, там корма, якісь там проекти. Зараз, на жаль, цього немає. Нам дуже складно, бо ліки стоять грошей, лікарня стоїть грошей, кастрації, стерилізації, це, ну, вакцинація, це ж все ж не безплатно. Ну і ми дуже, ну, стараємося, виходимо на якісь фонди, на якісь ні, дуже багато відказують ну, тваринам, тобто притулкам. Ну, і дуже зараз складно, дуже. Ми питаємося спасти чим більше, а люди трохи, знаєте, не хочуть допомагати. Більше, ну, звісно, на ЗСУ зараз відправляють, бо, ну, це саме перше, що нам <laughs> треба зараз добитися, це миру.
Угу.
І щоб у нас не було в країні війни. Але тварини не можуть попросити. Люди просять, в них є мова, в них є жести написати, а тварини ні, на жаль. Тому ми, <laughs> як, знаєте, просимо за них, але, ну, не завжди люди допомагають. Тобто ми багато часу приділяємо роботі, щоб заробити їм на наглядний, якби, приклад показати дітям, людям, що є тварини, і їх треба спасати, бо кормити, <laughs> я не знаю, якось, знаєте, допомагати їм.
Скільки зараз у вас скільки ваших котів зараз у притулку?
Тому в нас 145 котів зараз в притулку.
Це усі домашні, тобто ті, які покинуті людьми, чи вони...
Є і покинуті, є, яких на вулиці знаходять, є після ДТП, є після якихось травм, собаки. Ми, знаєте, більше спасаємо тих, ну, безпритульних, а не з дому взяли і от віддати.
Угу.
Ні, ну, я так, ну, є другі там люди, волонтери, може вони допомагають більше таким котам. Я більше, ну, у нас, знаєте, як <laughs> швидка допомога. Ночі, якщо, не дай Бог, якесь ДТП, ще щось, міліція нам дзвонить, Боже, Віка, от тут там збили кота, я говорю, везіть, все, ми зараз все зробимо, бо лікарні не працюють, ви знаєте, у нас немає цілодобових.
Угу.
Тому от ми, от, знаєте, отак, я не знаю, розриваємося просто. То у нас багато інвалідів, у нас дуже багато інвалідів, які вже не зможуть жити на вулиці. То тому от у нас більшість така.
От ми зараз показуємо фото безпосередньо ваших котиків з вашого притулку, з притулку, нагадаємо, будинок кота. Власне, такі, знаєте, всі милі і хороші тваринки, вони лежать собі вальяжно, розважаються десь. Але якщо говорити Про характер кожного з них, наскільки вони відрізняються, наскільки вони відрізняються як в побуті, так і дійсно як особистості.
Вони всі різні. Є такі ласкаві, просто ти заходиш, і він від тебе не відійде, поки ти не поїдеш додому. Він буде біля тебе і все. Є такі, що не дай Боже до нього підійти. Все. Там просто вже така трагедія, шипить, кидається, ні, от на розстоянні ти зі мною, хорошо. Дала поїсти, замечательно. <laughs> Все, до побачення.
Це моя територія, ніхто її не чіпає.
Да, то есть я в себе в домі, а ти гість до мене прийшла. <laughs> Тобто, ну, отак, дуже різні вони. Ну, як і люди, ви знаєте, як і люди, в кожного різний характер. Тому, ну, тут не можна так сказати. <laughs> Вони немає однакових, немає.
Угу.
Тобто, ну, так.
Якщо людина хоче взяти собі кішку додому чи котика, як це можна зробити? Розкажіть.
Ну, спочатку ми спілкуємося. Ми всі умови, ми не віддаємо в села ловити мишей. <laughs> Це для мене взагалі, ну, з грані фантастики, ви знаєте. Ми не віддаємо інвалідів просто, ми дуже ретельно підбираємо людей. Я багато кому відмовляю. Мені самовигули я зовсім категорично не приємлю. Що, як в квартирі, от ми взяли котика, пішли погуляти на вулицю. Ну, ви нормально це говорите мені?
Угу.
Я днем і ночі біля них, я не сплю, я не досипаю, не доїдаю, бо я біля нього. Ну, якщо травмований, допустим. А тут на самовигул, я кажу, ні. І вони ображаються. Я кажу, я не дам тварину, я тільки даю такі умови, щоб він жив і знав, що його люблять, забезпечать, в лікарню звозять, якщо, не дай Бог, щось трапилося. І все буде по нормі. Тобто не то, що там, знаєте, суп, котлету дав, і воно поїло, а потім підшлункова стала.
Угу.
Ні, так не буде. Тобто я дуже ретельно підбираю. І ну, з дорослих ніхто не хоче брати, дуже рідко дорослих беруть. Кошенят, да, але це дуже відповідальні руки повинні бути. Я прям підходжу під дом, <laughs> під квартиру. <laughs> Я вже... І обов'язково фото, відео, отчет мені повинні присилати. Тобто я тільки з такими умовами я можу віддати тварину.
Угу. Угу. Ну, а чи готові самі коти? Тому що якщо ми говоримо, що вони дворові, так, чи готові вони бути у сім'ї?
Ви знаєте, вони всі готові. От скільки я була, ну, дійсно, є такі, що вони дикі, да, ну, ми навіть їх не пропонуємо, бо, знаєте, люди не хочуть, щоб приручати, гратися, оце, знаєте, це ж велика робота. Ми віддаємо ласкавих, таких, які, ну, їх куди не забери, вони будуть біля тебе, вони асоціальні, все, в них все хорошо. Тобто, і от скільки я от брала з вулиці, да, вони ходять на лоток зразу.
Угу.
<laughs> Це просто, ну, нонсенс. Вони розуміють, що можна, що не можна. Дряпалка, боже, замечательно, вони там будуть когті чесати. Дуже рідко попадається, що дійсно треба привчати. Але загалом всі нормально адаптуються зразу і нема ніяких проблем. Ну, там може день-два бути, бо друга обстановка, там квартира чи дім, ще щось. Але, ну, по суті, це не дуже змінює роль, що вони, ну, нічим не відлічаються від дуже дорогих котів, <laughs> яких купують люди за великі гроші, а потім так же само можуть поїхати і залишити.
Ви знаєте, багато хто є стереотип того, що якщо це дворовий кіт, то йому можна давати їсти все, що завгодно. Він буде їсти тобі і смажене, і печене, і варене, і з кістками, і так далі, тому що він дворовий, він до того звик. Що ви можете сказати?
Да. Ні, ми категорично проти, і я, якщо віддаю тварину, я спілкуюся, чим ви будете годувати. В нас коти всі на кормі, всі. В нас немає рибки, знаєте, оце кості рибочка, якась там котлетка жарена, супчик недоїжений, борщик.
Угу.
Ні, такого в нас нема. І я закликаю людей, щоб вони не давали таке, бо це підшлункова, нирки зразу, вони починають, вони не переварюються. Кость стає в горлі, тварина може просто померти. І це не молочко, от, кошенятам дуже люблять давати бабусі. О, молочка дала, боже, щаслива, пішла додому. Ні, в них глюкоза не восприймається підшлунковою і починаються дуже великі проблеми. Так же саме глісти, це дуже, дуже недобре. І я от кажу, знаєте, лучше той корм купити, там той кілограм, там, я не знаю, якщо один кіт у вас вдома, ви не дуже сильно потратитеся, якщо ви хочете здорову тварину мати. Зато в нього буде все по нормі, в нього буде все налажено і все, ну, як в нормальної людини, понімаєте? От і в тварини так же саме, їм треба вітаміни, а це все є в кормі. Навіщо травмувати тварину от цим всім? Я не знаю. Тобто я закликаю за корм.
Особливо, власне, щодо тих кастрованих котів і стерилізованих котів, там в них має бути свій раціон.
Звісно, є для стерилізованих котів корма, так. Але є і корма тваринам, от, допустимо, чотирилапий індор, це коти, які живуть в приміщенні, тобто це теж хороший корм, там багато вітамінів, там раціон хороший, ну, повністю. Тобто можна для стерилізованих давати, але теж це, ну, як сказати, довго на ньому теж сидіти, ну, не треба.
Угу.
Все-таки є, міняти треба, бо вони привикають, вони вже не хочуть, допустимо, от цей, от там з курочкою їсти, вони хочуть вже з м'яском, з рибкою. Тобто треба чередувати і дивитися. Ну, якщо вони стерилізовані, нічого, ну, вони звичайні коти, там нічого такого нема. Там можна перший там рік подаватись для стерилізованих, а далі по вашому бажанню. Але, ну, нормальний корм купляти, звісно, щоб, ну, не було потім теж проблем. Бо дешеві корма – це теж не добре зовсім. Тобто вони не мають нічого там.
Пані Вікторія, і для тих, хто хоче, задумується над тим, щоб взяти собі котика у сім'ю. Ви як котяча мама, знаєте, тому що як ви розповідаєте, як ви за ними доглядаєте, як ви слідкуєте, як ви обираєте сім'ю для того чи іншого котика. Розкажіть, що є показником того, що сім'я дійсно готова до того, що в них з'явиться новий член сім'ї?
Ви знаєте, дуже часто нам дзвонять і кажуть: о, в мене дитини день народження, і ми хочемо подарувати їй котика, бо вона дуже хотіла, чи він, неважно. І знаєте, я теж не віддаю, <laughs> бо це іграшку беруть. Ви розумієте, я не віддаю, коли маленька дитина, коли вони неосознанно, хоча дуже багато говорять, ні, ми знаємо, у нас колись там був, а нас у мами, у бабушки, у дідушки в селі, там, і неважно, де хочеш, але свідомо треба підходити як до дитини другої, ви розумієте, і чи до першої. От ти точно так же ти береш тварину, чи собачку, чи котика, неважно. Ви берете так же саме, як хочете дитину. І він точно так же потребує уваги, раціону, лікарні і все інше. Тобто тут не можна так казати, о, це іграшку взяла. Ні, так не буде. Тобто в мене зразу це до побачення і більше ви можете мені не дзвонити.
Угу.
Тому це людина повинна дуже тут свідомо підходити, що тварина – це член сім'ї. Все, це крапка. І більше не можна нічого говорити далі, якщо людина цього не розуміє.
Ну і знову ж таки на спосіб життя тої чи іншої людини, якщо людина часто подорожує, чи у зв'язку з роботою просто фізично відсутня вдома, також не варто брати.
Ні, ні. Навіщо? Він буде сумувати, сходити з розуму. Ну, ви, якщо часто виїжджаєте, а тоді навіщо вам тварина? Так для галочки, ну, не підходить. <laughs> Я зразу кажу.
І до фінансів, на що, скільки фінансів десь в місяць коштів іде на утримання тої чи іншої тварини, якщо ми говоримо про хороший корм, про прививки і про ліки?
Ну, дивіться, тут однозначно не можна сказати, скільки там на тварину. На інвалідів більше, бо там уходить кожен день по 3, по 4 пеленки, ну, якщо не може ходити там в туалет сам, і ще, ну, ще щось таке.
Угу.
Тобто там корм другий трошки їм дається, там і сухі, і вологі, бо є старічки. Ви розумієте, тут не можна однозначно сказати суму, скільки йде на місяць на одну тварину.
Ну от від і до.
Бо їх, ви знаєте, ну, так от розрахувати ми не можемо. Тобто ми закупляємо корма на, ну, от тиждень, наприклад, да?
Угу.
Вакцини на всіх, це ж одним махом треба робити вакцини всім, ви розумієте, глисти одним махом всім.
Угу.
Ну, всім здоровим, всім, ну, тобто тут не можна так сказати. У нас, ну, ми не висчитували от суму на одного кота.
Угу.
Ніколи. Тобто у нас от всі, все.
Пані Вікторія, і ще для тих, хто може допомогти, хто хоче це зробити безпосередньо вам. Як це зробити? Що потребуєте? Куди привезти? Куди надіслати? Куди телефонувати? Розкажіть ще свої координати.
Дивіться, ми є в Instagram, ми є в фейсбуці, тобто нас знайти будинок кота Рома Віка Миколайчук. Тобто дуже легко і всі <laughs> знають. У нас є там реквізити, в нас сторінка ведеться, у нас всі коти показані, все, що нам приходить, уходить. Тобто ми все там публікуємо. Тобто всі реквізити, телефони, все є. Тобто без питань це можна знайти дуже легко, бо зараз, слава Богу, інтернет – це сила. <laughs> І, ну, ви знаєте, тут, якщо хочуть допомогу люди, от дуже часто дзвонять мені: Вік, можна? Я кажу, можна. Ми хочемо з вами поспілкуватися от особисто. Можна ми під'їдемо к вам до будинку, поспілкуємось, корм дамо? Я говорю, да, нема питань. Тобто вони під'їжджають, ми спілкуємося, боже, вони, знаєте, кажуть, ми не так хочемо от котиків бачити, бо ми бачимо у вас на сторінці їх.
Угу.
Завжди, постійно ви викладаєте. Каже, а як хочеться от з вами поспілкуватися, як з людьми. Каже, ми от не віримо, що є такі люди. <laughs> Я кажу, да, ми є. <laughs> Говорю, познайомимося, ви побачите. Ну, от, ну, якось так, знаєте, навіть от міліція недавно нам привозила кота, то вони стояли ну, хвилин 15 і кажуть, ми не вірили, що є такі люди. Я кажу, ну отак, каже, ніхто не відкликнувся, каже, Боже, ви підняли трубку зразу, та, бігом, везіть, все. І вони приїхали і стоять і в шоці. Я кажу, да, ми є, Боже, можна записати номер? Я говорю, можна.
Тобто, ну, знаєте, от і таке теж буває. Бо не всі знають, що ми є, але більшість знає, хмельничан знає, що ми є.
Ну, ми вам дякуємо за те, що рятуєте, власне, наших друзів менших, як говорять. Так, ми дякуємо, що допомагаєте нашим котикам знайти нові сім'ї, взагалі вижити під час війни і не тільки. Отож, Вікторія Миколайчук, власне.